Два золота і одне срібло. Чернівецькі фігуристки здобули перемогу в міжнародному турнірі. Спортсмени із 21 країни зустрілися на льоду у Бухаресті в рамках міжнародного турніру з фігурного катання «EduSports Trophy». Наші дівчата зуміли вибороти три нагороди, перемігши у двох категоріях. І все це готуючись до змагань лише кілька тижнів. Більше про виступи наших фігуристок та чому вони можуть тренуватися тільки 3 місяці на рік, дивіться у сюжеті.
12-річна Олександра Скрипар займається фігурним катанням більше 6 років. Для неї це перша перемога на міжнародних змаганнях.
Я думала, що я займу десь останнє, четверте місце, третє, десь, але ось так я не очікувала, що я займу перше місце. Я перші рази не могла стояти на льду, мені допомагала Інна Степанівна. Перші мої були кроки, це називалося як ведмедик.
Катерина Палічук прийшла у фігурне катання через хворобу. Впевнено стала на ковзани і вже за 6 років тренувань перемогла у міжнародному турнірі.
Я, звісно, хочу, щоб я могла робити щось більше, тому що я була в категорії, там, де можливі всі подвійні стрибки, тому є над чим ще розвиватися, що його ще досягати, і в загальному непогано.
Юлія Сімагова зайняла друге місце у своїй категорії, поступившись лише суперниці з Румунії.
Дівчинка, вона була з Румунії, ну, в них зрозуміло, що лід не такий, як в нас, в них не такі умови катання, а ну, вона там на трішки більше, ніж я, тому що вона краще їздила, ну, вона чуть кращою була, ніж я.
Тренувальний сезон для чернівецьких фігуристок триває усього 3 місяці. На Буковині відсутня відповідна інфраструктура, розповідає тренерка Інна Мамедова. Тому спортсменки готувались до цих змагань лише кілька тижнів.
Для будь-якого спортсмена дуже важко займатися всього-навсього 3 місяці в рік і на льодовій арені під відкритим небом і змагатися зі спортсменами. Візьмемо ту ж саму, навіть найближче до нас Румунію, Польща, Італія, Болгарія, де ковзанки стаціонарні арени розміром стандартним працюють цілий рік, а наші спортсмени всього-навсього ми відкрилися в грудні і зараз вже в січні були змагання.
Зараз фігуристки готуються до наступних змагань, які також відбудуться у Бухаресті. Микола Швець, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С4.